Слава Ісусу Христу, дорогі у Христі! Сьогодні зазвичай роздумуємо над Євангелієм, яке читатиметься завтра у церкві в часі служби Божої. Завтра ми маємо одне з 12 найбільших праздників свят літургійного року – Стрітення Господнє. І одночасно завтра є неділя про Закхея, яка вже є першим дзвіночком, що звістує наближення Великого посту, який, очевидно, розпочнеться вже у березні місяці. Завтра Стрітення Господнє, саме таку назву має це свято. Чому саме? Давайте почитаємо завтрашнє Євангеліє, яке є взяте з розповіді Євангелиста Луки, це є другий розділ, стишки з 22 по 40. І як сповнилися дні очищення їхнього за законом Мойсея, вони привели його в Єрусалим поставити перед Господом, як то написано в Господньому законі. Кожний хлопець первородний буде посвячений Господеві. І принести жертву, як то написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. А був у Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон, чоловік той праведний і побожний, очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерти, перш ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом у храм. І як батьки вносили дитя Ісуса, щоб учинити над ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: «Нині, Владико, можеш відпустити слугу Твого за Твоїм словом у мирі, бо мої очі бачили Твоє спасіння, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля». Батько його і мати дивувалися тому, що говорилося про нього. Симеон же благословив їх і сказав до його матері Марії: «Ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрились думки багатьох сердець». Була також і Анна пророчиця, дочка Фануїла з покоління Асера. Вона була вельми похила віком і жила 7 років з чоловіком від дівування свого, зоставшися вдовою аж до 84-го року. Вона не відходила від храму, служачи Богові вночі і вдень постом і молитвою.
І надійшла вона тієї самої години, і почала прославляти Бога та й говорити про нього всім, що чекали визволення Єрусалиму. І як вони виконали все згідно з законом Господнім, повернулися в Галилею до Назарету свого міста. Хлоп'я ж росло і міцніло, сповнювалося мудрістю, і Божа благодать була на ньому. Давайте ми найперше проаналізуємо сам текст. Отож, сам текст, який ми чули Євангелія, говорить нам про те, що коли Христос Ісус підріс як дитина, адже Він є правдивим Богом і правдивою людиною, батьки його привели до храму. Тобто вони слідують усім приписам, які встановив Господь через Мойсея. Ці приписи ми знаходимо у книзі Второзаконня, і автор біблійний Лука говорить нам про те, що Ісус є тим, який сповняє все те, що каже Божий закон. Тобто вони приводять його, щоби посвятити Богу до храму, і друге, приносять жертву. Пару горлиць або двоє молодих голубів свідчило про те, що вони належали до бідних людей. Зробили це згідно книги Левіту, яка каже, що це повинно зробитися посвячення 40 днів після народження дитини. Бо 40 днів жінка вважалася нечистою. У значенні фізичному треба було, щоби, скажімо, очистилася її кров. Це мало більш такий гігієнічний характер, ніж духовний. Дальше, коли вони заходять до храму, пам'ятаємо, що один храм єдиний був у Єрусалимі, який був збудований Соломоном, вони зустрічають двох людей. І саме на тій зустрічі побудоване оце свято, тому воно називається Стрітення Господнє. Стрітення. Зустріч. З ким? З Симеоном.
Ким він був? Він був старшим чоловіком, якому привідкрив Господь прихід Месії і сказав, що він не помре, аж доки його не побачить, а він ще його на руках тримає. І він, той Симеон, коли побачив, що йдуть Йосиф і Марія, несучи дитину, він взяв на руки і каже: «Нині можеш відпустити, Боже, слугу Твого, за Твоїм словом, бо я побачив спасіння, яке Ти приготував для усіх». Ці слова щоразу співаються на вечірні при її закінченні, тобто слова Симеона. І була також пророчиця Анна, старша жінка, 84 роки, каже, що вона була вдовою і до так старшого віку жила при храмі. І потім вона також провіщає, що Бог прийшов на землю. Месія обіцяний Богом ще від упадку людини в раю. І каже євангелист Лука, закінчуючи цей фрагмент, дитя, вони повертаються до Назарету після цього, і дитя росте і міцніє, сповняючись мудрістю, і благодать Божа була на ньому. Які тут ми маємо головні такі теми, на які слід звернути увагу? Перше, це є виконання закону. Зауважте, що Ісус не порушує жодних юдейських традицій, а виявляє всю покору, смиренність перед Богом. Тобто, що Господь сказав, воно мусить бути виконане. У нашому житті досить часто ми звикли закони змінювати, думаючи, що змінюючи закони, ми направимо наше життя. Закон дієвий тоді, коли людина його сповняє. Коли ж закон є елементом маніпуляції, він не буде діяти, він буде просто нервувати людей. Тому саме коли немає моралі, розуміння того, що це для мене добре, закон є аморальний тоді для людини, так здається. Христос виконує закон. Друге, Він є, як каже Симеон, світло для всіх народів. Юдеї вважали, що Месія має бути політичний і прийти тільки до них їх визволити політично. Це має бути нащадок Давида. Симеон же говорить, він світло для всіх народів. Тобто спасіння не обмежується, місія Христа не обмежується тільки юдеями, а розповсюджується на всі народи. Третє. Його прихід супроводжуватиме радість з того, що Бог прийшов на землю, і страждання. І це, очевидно, в першу чергу досвідчить Марія, мати Ісуса. І наступне.
Подивогідними є дві особи, які очікують приходу Месія – це Симеон і Анна. Чому? Тому що вони є тими праведниками, які вміють чекати сповнення Божої обітниці. Це такі головні теми. Завтра також є день, коли в цілій католицькій церкві відзначається День Богопосвяченого життя, і це є день молитви за покликання до монастирів, до монашого стану. Цей день молитви встановив папа святий Іван Павло II. Чому папа прив'язав цю молитву саме до свята Стрітення? Тому що свято Стрітення вказує нам ще на один дуже важливий елемент цього празника. У нас воно називається свято це Стрітення, а в Римо-католицькій церкві звертається увагу на таке жертвоприношення, тобто посвята Богу, посвячення Богу. Тому що те, що якщо людина щось отримує від Бога і посвячує Богу, то визнає Бога царем і Господом свого життя. В нашому житті жертва не є модною. Сьогодні ми живемо в епосі великого гедонізму, приємність, зручність, вони є царями щоденності. З одної сторони, це зрозуміло, з іншої сторони, ми розуміємо, що ми живемо не серед ангелів, серед людей і повинні терпіти, прощати, любити, бо інакше відносини між людьми не побудуються, не збудуються і сім'ї християнські, не збудуються і спільноти монаші, церковні тощо. Мусить бути розуміння жертовності. Жертовність – це є велика чеснота. Вона є й даром Божим, але їй треба вчитися. Починаючи вже з малих літ. Вчити дітей в хаті, ділитися хлібом, ділитися тим, що вони мають, виховувати у жертовності, щоб допомогти старшим, ближнім, змовчати, сказати, коли треба, стати в обороні. Ця жертовність формує саме покоління героїв, які здатні посвятити все, навіть власне життя, для справи Божої. І цю жертовність важливо нам плекати у наші часи, бо без неї світ загине, знищить одне одного.
Це є надзвичайно велика чеснота жертовності. І саме тієї чесноти просімо Господа, а також помолімося за добрі і ревні жертовні покликання до стану монашого і священичого у нашій церкві. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна, Пресвята Богородице, спаси нас. Слава Ісусу Христу!